Так, проходять тут. Тім Зеро побачили захоплений споглядач. Може зараз, до речі, непогано тут зустріти героя.
Можуть, можуть, вони зустрінуть. Вони зустрінуть Кріта, і Кріта побачив, Кріта тут заберуть.
Ну, так.
Кріта тут заберуть і можуть навіть обрати, кому ФБ віддати, тому що Кріт тут у такому становищі, що йому ніяк звідси не вийти, віддають ФБ мідлейнеру, звісно, що. Е- непоганий початок у нас для Зеро.
Ну так, гарненько тут забирають собі, ще й віддають ППшку саме Тініку, йому вже прямує стік.
Апнути, апнути.
Одразу. Та, та, там.
Стік одразу.
Так, опа. Малрін чекав vision, а тут Понло підійшов такий, каже, я vision.
Да, слухай, і будуть намагатися ще три руни забрати? Ні.
Ну, ні, ні.
Там Подвиг підійшов, трошки полякав і відходить. І знову снайпер з хедшотом, до речі, на першому рівні.
Е, Будемо сподіватися, що, можливо, тут цього не буде. Так, тут напад якийсь, Зізікю дуже неприємний, є телекінез, але намагається Еріка хоч трошки допомогти з цим, якось був ще Лотус у Трента, той намагається ховатися, але остання тичка від Кріта долітає і забирає він цей kill для себе. Так, а тут одразу ще й Ханг планується, Скітер приходять і будуть вбивати Еріку, так, так, нікуди він звідси не подінеться, там краплі є, але вони не допомогли, стільки вирішив не натискати.
А, ну ось це те, що Скітер вміє дуже круто прям робити, долучатися дуже рано до вбивства ворожого керрі і повертатися потім назад в гейт. Плюсово зробити, то ти себе дуже сильно скапнеш.
Так, тут знову напад. Але є глейви непогано, Весяр забирає Снейкінга, треба якось відійти, є стіки, приходить сюди Понло. Спроба по Амару попрацювати, є ще одне приголомшення, і Амар залишається буквально на два удари, але move speed дозволяє врятуватися, фейзи вже готові. Щоправда, чи вгадають, де він? Так, все, побачили, мають забрати, є ще один стан, і це double kill для Луни. Повністю реабілітовує її ця ситуація.
Да, все склалося, дійсно, є double kill.
Є. І підходить під свою Т два. Так, напад на Снейкінга, Снейкінг, ну тут йому звідси не врятуватися, так. Забирають його і можна трошки по вежі попрацювати, насправді.
М-м, ну, можна спробувати, проте, думаю, що так просто вежу свою Фалькони не віддадуть, і ми бачимо, що туди вже Скітер повертається.
Так, але це поки один скіт.
І є телепорт.
Снейкінг. Ай, так, і пак летить.
Так, тут вже втрьох опиняються миттєво Фалькони і миттєво вбивають Понло за те, що той підійшов під вежу.
Так, а там побачили Трента.
І Трента ще побачили.
Та, є чим збити телепорт йому. Малрін забирає собі double kill з amplify руною. Гарно тут зіграв. І одразу на низ переміщується. Не знаю, особливо навіщо.
А що, Amplify руна по вежі побити?
Ну, по вежі побити це можна.
Навіщо? І там вежу потрібно добрати, і проти Трента не хочеться надовго лишати цю вежу, да?
Але тут забирають Амара за це.
Екліпс працює, дійсно. Малрін добиває вежу.
Працює.
Врешті-решт Скітер сюди долучається, Скітер за рахунок вперед намагається добити.
А... Не добив! Не добив!
Не вистачає, не вистачає.
Понло тут залишається як жертва. Так, і йде Тінік. А Тінік з блінком, Тінік з блінком.
Так, треба тікати, треба тікати.
Тінік має зараз гарно застрибнути, якщо в нього є blink.
Там в нього нема.
Нема блінка, нема блінка, нема блінка.
Звідки в нього в такий таймінг blink? Ти
Там внизу є кнопочка, там що там? Телеграм, Тікток, Інстаграм. Прям все-все-все. От берете туди, заходите, підписуєтеся, фоловитеся нас.
знайшли Еріку і знищують прямо під базою.
Так.
Ну це те, що фалькони вміють робити. От ти даєш їм простір, вони тебе затискають і прям починають лупцювати ногами. І наче
Так.
Так, побачили сі к'ю, Скітер знову робить переміщення, має.
Ну, це kill.
Там, там. Забирає тут спокійно Трента. От за це я не люблю, в принципі, Трента, що якщо в тебе не прям.
Якщо заряджена палиця О М К і розряджає від Полуні свій Boundless, є Doom, і забирають тут Еріку, і тут ще й пан Гольєр долучається, він потрапляє в Dream Coil, і ще й розриває цей Dream Coil.
А це вже дуже погано. Але Тіні з блінком стрибає непогано, але немає шкоди і не дають закрутитися Пангольєру, його просто законтролював Кріт.
Це правда ні? Немає.
Це мінус два, ну мінус три в загальному є скілом по Тренту, без будь-якого розміну, без будь-яких втрат. Ось зараз хіба стрибає, але не вистачило шкоди по Кріту.
Навіть так шкоди не вистачає, дійсно Рейнтроп рятує ситуацію.
Там ось двадцять хвилин тому.
Може бути таке, да, тому що дійсно ми бачили, наскільки круто Фалькони вміють реалізовувати цю перевагу, що правда от зараз напад на Амара, Амара можна забрати, ні, не вистачить шкоди.
Який? Ні, не можна.
Він ще й смоком доджить Assassinate, і Амар готовий на розвороті тут битися, і тут чіпляють усіх, просто розкидається арена.
Можна забрати Панло, можна забрати Тіні. Хоча, непогано, вай сі ар забирає Маларіна, добре. А там по двом, по скітеру треба попрацювати якось, вони втрачають, але ну треба щось, Пангольєр закотився гарно, він вже з блінком, далі по скітеру повісили Тупайс, летить туди Асасіней, треба добити якось гравця. Забирають скітера, ні, він досі живий, далі буде хілитись, ні, намагається втікти, але це не вдається, йому Панло втрачають, але тут Дум по Луні, і Луна чи врятується? Ні, не врятується, Амар розвертається, просто буде добивати разом із саппортами. Бейонда також можуть не відпустити звідси. Боже, чому ж так важко, чому ж так складно це все? Які шматки Кріт відриває? Це просто щось неймовірне. Blink є, можна рятуватися. Повертається Севен, стрибає на Рубіка. Кріт має гинути, ні, не гине. Там немає демеджу, де твій damage на тіні? Алло! Я розумію, тут перевага на стороні Falcons, і вона не збирається поки нікуди рухатися в іншому напрямку. Панло тут робить strafe, який, напевно, його поховає. Є coil, закотився, непогано Бійонд, але далі продовжити не встигає. Севени, і Пак просто виходить звідси, пішов далі котитися Пангольєр. Тут вже готовий shard у Скітера. Хотів би я відмітити, що насправді це дуже імбовий shard. Причому він тобі як і на ініціацію, так і на твій escape. Дуже гарно відпрацьовує і цікаво, що тільки на зараз, ось там останній, я не знаю, місяць, можливо, трошки більше, почали прям так активно рейтити цей shard по опції і купу подій на карті. Знаходять Бійонда, він без ультимейту, ось уже і Скітер підключається активно. І на цьому життя Бійонда завершується.
Хм.
Що?
Важко йде. Все, що можу сказати.
Важко йде.
Ти казав, що там от найближчі декілька хвилин будуть вирішальними, і воно так і є, і ми бачимо, що протягом цих хвилин тільки збільшують свою перевагу Фалькони, і да, є там поодинокі десь відповіді, які намагаються Зеро.
Я не пам'ятаю, хто там грав тоді саме. Це, здається, у нас була Еліт-ліга. А, так.
Опа, Понло, ти приїхав.
Ну, тут снайпер прям feed вирішив влаштувати тотальний, тут п'ять шість у нього статистика. Так ось, здається, була Еліт-ліга, і хтось грав на Думі, що він взяв цю грань на бізнес, так би мовити. Зразу. Не подобається мені. Опа. Сюди, там coil поставили, Тренд до таверни. І Амар вже побіг, побіг, побіг. На швидких педалях. Блін, до речі, не продавав Крімсон.
З шаленими темпами це все зростає, і тут, якщо Савенці виходить на центральну лінію, на нього вже два саппорти спадають, і йому боляче.
Ой. Ой, ой, ой.
То він вийде, якщо Малрін не допоможе.
<laughs> Та не факт, не факт.
А хоча тут ще Амар застрибує.
Так, приходить непогано, Вайзіар розкастовує свій ультимейт, можна спробувати забрати Амара, є гарно. І Бійон далі котиться, спробує когось підчепити, але не встигає просто за снейкінгом, там Енчантрес наш...
Проте потрібно виходити тут е- Зеро, тому що підходить вже Скітер і готові продовжувати тут.
А, да, там Манкі Кінг дійшов. А, все, вони не вийдуть. Вайзіар гине.
Вже не вийдуть, вже не вийдуть, застрибує сюди Скітер, вперед, намагається розкласти арену, поки що не вдається, щоправда, там і так Луну забирають, Луна в арені, Луні боляче, виходить, виходить Луна.
Луна живе. Чи живе Кріт? Ні, не живе.
Ні, не живе.
Coil є, там ще й паралельно забирають Тініка.
Не живе.
Ну, в принципі, я думаю, що тут ми потрошки підходимо до G G.
Так, от тому я кажу, що потрібно виходити, тому що ви все витратили, ви вбили Амара, да, це хороша ціль, в нього топ один net worth на мапі був, і ви
Опа.
І все, Enchantress така, та, я можу, в принципі, натиснути одну кнопку, і нехай там мене герой за кимось буде прив'язаний. Ой, дружа, куди ти підійшов? А, ну, в таверну, так, в таверну поїхали. Прямий рейс, таверна мід. Відправляється за три, два, один.
Тобі подобається, да, як його лупцюють, він кожен раз проходить на центральну лінію, намагається щось пофармити, і там вже декілька гравців Фалькон миттєво готові його знищити, знищують так само в нас і Бійонда, і тут ще чіпляють Понво, Понво взагалі гине в нас за два удари.
Так. Опа.
Ну і Фалькони просто грають свою гру комфортно для себе, вони домінують, вони поміж вежами вбивають героїв, в них багато оглядових вардів стоїть на ворожій половині, вони забирають ще й Торментора ворожого, і перевага вже п'ятнадцять тисяч таким чином. І таке враження, що чекають, поки Скітер там трошки айтемів придбає на те, щоб будівлі швидше руйнувати.
Інга, нормально.
Побачив Енчантрес, думає, ні.
А, ну, а куди вони йдуть? Немає ультимейта у Пангольєра. Що ви маєте робити? Чіпляють Трента на Dream Coil, там непогано застрибує. А, ні, не непогано. Пш-пш. Швидкісний потяг. Мід, таверна відправляється з четвертої колії. Прохання проводжаючих покинути вагони.
Так, чергова бійка три нуль, навіть Кріта не вбили, там в моменті були близькі, щоб хоча б четверту позицію суперника забрати, проте там Глімер, плюс Солар, і Кріт врешті-решт виживає, його захилюють.
Рошан, якщо що, стоїть. О, опа, сюди. БКБ тепал.
Bar є, є Екліпс, якщо що, Екліпс натискається, Скітер, Скітер, живий, Скітер все ще живий.
А, так він його переб'є. Ні, не переб'є, не переб'є, не переб'є. Ну, якби він бив, він би перебив, але він би загинув. Потім все одно там.
Але він би загинув, так.
О, о, о! Пш-пш. Навіщо він туди йшов далі? Ну, от мене цікаво. А друге місце воно ж не вибирає, воно просто, типу, чекає на те, як це трапиться.
Не вибирає.
Типу, можливо, їх хтось вибере, а ні, то ну ні.
Їх не можуть вибрати.
А вибирають тільки чотири, третю, четверту.
Да.
Так, так, так.
І друге місце, відповідно, грає з тим, хто залишиться.
Ну так, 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 тоді так виходить. Так. Профілактичний тип від Амара. Каже, снайпер має грати боковик.
А що, він дум натис, у Амара є Октарін, може собі дозволити ось так от на Понво дум натиснути.
Так.
Тут знаходять ще й Трента, і є Гему Малеріна, тому зі зі к'ю нікуди тут подітися.
Манс, нальотчик.
Не... Чи зможе? Слухай, а зміг?
О!
А от зміг?
Коза пропала! Але нормально, не помітили. Нормально.
Ідеально зіграно. І давай, і тепер.
Так, куди фармити кріпів? Руну забрати на двадцять восьмій.
Фармити кріпів.
Який ти паут? Артур, ти що?
Тут тільки починається все, да?
Звісно, він зараз ще Торментора дочекається і соло заб'є його.
Ну давай.
Тут гань. Опа! Пш-пш. Швидкісний потяг. Інтерсіті.
Ну от цього вже все завершено. Мені здається, кар'єра закінчилася просто, знаєш.
Є таке, є таке.
На цій мапі, принаймні. Ну я не можу відповісти на питання. Я думаю, що ні. Думаю, що з готелю, так. Проте може бути по-різному.
Ну, я просто пам'ятаю, минулого року вони ж там будували прямо ту окрему таку аренку.
Угу.
Так, все в ній застрибує, непогано. Викидає Малріна, ти просто ховається, спроба забрати Снейкінга, весь ультимейт від Луни пішов в нього, який е, задоджився пайпом. Семені відправляється знову на Інтерсіті додому. Е, ну і решта гравців, в принципі, теж.
Боже, ну я думаю, що можна насправді.
Та може, та можна було вже двадцять хвилин тому написати, в принципі.
Можна. Можна.
Ну от, що, ну вас просто знищують по всій мапі.
Рошана непогано законтестили, навіть ініціацію по Малеріну знайшли, проте трошки не пішло, і вони також розуміють, що можна, що дев'ять тридцять два це вже достатньо.
Ну то достатньо страждань на сьогоднішній день.
Да, що вбити тут вже навряд чи когось вдасться, бо там просто ультимативна луни вся зайшла по Enchantress і шкоди Снейкінг не, зав... не завдав. А Мартин ще на парсер встиг рапіру придбати собі на думі.